Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – теорема синусів. Сформулюємо цю теорему, вона у підручнику «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк за номером три крапка один. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Треба сказати, що у будь-якому трикутнику, довільному трикутнику, сторони можна позначити як А, Б і С. Тоді кут протилежний стороні А – це кут А, кут протилежній стороні Б – кут Б, і кут протилежній стороні С – кут С. І тоді у символічній формі, у буквенному вигляді, ця теорема виглядає так. Сторона А пропорційна синусу кута А, сторона Б – синусу кута Б і сторона С – синусу кута С. Всі ці відношення сторін до синусів відповідних кутів дорівнюють подвоєному радіусу описаного кола. Пригадаємо, що синуси гострих і тупих кутів мають однакові значення. Я маю на увазі відповідні кути. Тобто, якщо ми хочемо знайти синус кута сто вісімдесят мінус альфа, це дорівнює синусу альфа. Це означає, що синус ста п'ятдесяти градусів дорівнює синусу сто вісімдесят мінус тридцять градусів, тобто синусу тридцяти градусів. Вони дорівнюють одній другій. Далі, наприклад, синус ста тридцяти п'яти градусів дорівнює синусу сорока п'яти градусів, оскільки сто тридцять п'ять і сорок п'ять доповнюють один одного до ста вісімдесяти градусів. І тому синус сорока п'яти – це табличне значення, це корінь із двох на два, а значить синус ста тридцяти п'яти градусів теж має таке саме значення. І синус ста двадцяти градусів дорівнює синусу шістдесяти градусів, а це корінь із трьох поділений на два. Цими значеннями синусів ми будемо користуватися сьогодні на уроці, тому я тут виписала, щоб нам було трошки легше. Далі ми розв'язуємо з вами задачі із збірника задач «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк. У мене збірник задач дві тисячі дев'ятого року видання, трошки відрізняється від більш сучасних, тому номери можуть не співпадати. Номер за моїм збірником двадцять шість, перший варіант і задача така. У трикутнику А Б С Сторона Б С дорівнює п'ять коренів із трьох. Кут А дорівнює шістдесяти градусам. Кут Б дорівнює сорока п'яти градусам. Треба знайти сторону А С. Ми будемо користуватися оцим малюнком. Сторона Б С дорівнює п'ять коренів із трьох, кут А шістдесят градусів, кут Б сорок п'ять. Знайти сторону А С. Бачите, що сторона А С лежить напроти кута Б, значить вона пропорційна синусу цього кута, а сторона Б С лежить напроти кута А, вона пропорціональна синусу кута А. Тоді за теоремою синусів маємо А С, я записую спочатку ту сторону, що треба знайти, пропорційна синусу кута Б і Б С пропорційна синусу кута А. Підставимо у цю рівність все, що відомо із умови задачі. Маємо А С синус кута Б, якщо кут Б сорок п'ять градусів, це корінь із двох поділений на два, дорівнює Б С п'ять коренів із трьох, синус кута А, кут А шістдесят, це корінь із трьох поділений на два. І тепер із цієї пропорції нам треба знайти невідомий член пропорції А С. Давайте пригадаємо, якщо пропорція записана дробами, то крайні і середні члени пропорції розташовані хрест-навхрест. Тому для того, щоб знайти А С, нам треба помножити оці два значення один на другий і поділити на число, яке напроти невідомого члена пропорції. Я пропоную записати це в рядок. А С дорівнює корінь із двох на два. Треба помножити на п'ять коренів із трьох, це цілий вираз, тому я записую п'ять коренів із трьох перших, і поділити на корінь із трьох на два. Коли ми ділимо на дріб, то треба помножити на дріб, обернений даному, на перевернутий дріб, тобто на два поділене на корінь із трьох. І тепер, коли записані всі ці дії в один рядок, ми можемо з вами виконати множення, скоротивши попередньо те, що можна скоротити. Корінь із трьох і корінь із трьох скорочуються, два і два скорочуються, і у відповідь можемо записати п'ять коренів із двох перших або просто п'ять коренів із двох сантиметрів.
Все, ми знайшли невідому сторону даного трикутника. На що треба звернути увагу? Ми пам'ятаємо з вами, що у трикутнику напроти більшого кута лежить більша сторона, напроти меншого кута менша сторона. Якщо сторона B C дорівнює п'ять коренів із трьох, напроти неї лежить кут шістдесят градусів, значить напроти кута сорок п'ять має лежати сторона, яка менша за довжиною. Ми отримали п'ять коренів із двох, значить це правильна відповідь. Продовжуємо. Наступна задача, яку ми з вами розв'язуємо, задача двадцять сім з того ж самого збірника. Я записую номер двадцять сім. Я зробила схематичний малюнок до цієї задачі. Цей трикутник тупокутний, кут С в даному трикутнику дорівнює ста тридцяти п'яти градусам, а кут А п'ятнадцять градусів. Сторона, що лежить напроти кута С, сторона А Б дорівнює трьом кореням із двох сантиметрів, а треба знайти довжину сторони А С. Я її позначила знаком питання. Відповідно до теореми синусів ми маємо з вами поставити у відповідність або скласти пропорцію для сторін і кутів, що протилежні один одному. Але сторону протилежну куту сто тридцять п'ять градусів ми маємо, а кут протилежній стороні А С не маємо за умовою задачі, але маємо градусні міри двох інших кутів, тому знайдемо спочатку кут Б. Ми пишемо з вами, що кут Б дорівнює, оскільки сума всіх кутів сто вісімдесят градусів, тому ми від ста вісімдесяти градусів маємо відняти суму двох відомих кутів сто тридцять п'ять додати п'ятнадцять. сто тридцять п'ять плюс п'ятнадцять буде сто п'ятдесят, сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят буде тридцять градусів. Значить, кут Б дорівнює тридцяти градусам. Я тут на малюнку позначу тридцять градусів. І нам залишилось знайти сторону, що лежить напроти цього кута. Я записую теорему синусів. А С відноситься до синуса кута Б дорівнює А Б до синуса кута С. Підставимо у дану пропорцію, у цю пропорцію дані із нашої умови. Отримаємо А С відноситься до синуса тридцяти градусів, до одної другої, дорівнює А Б три кореня із двох до синуса кута С, синус ста тридцяти п'яти градусів, такий як синус сорока п'яти, корінь із двох поділений на два. Далі знайдемо невідомий крайній член пропорції, помножимо середній на середній і поділимо на другий крайній член пропорції. Виходить, А С дорівнює одна друга помножити на три кореня із двох перших. А тепер, щоб поділити на це число, треба помножити на обернений дріб, на два поділено на корінь із двох. Виконуємо скорочення. Корінь із двох, корінь із двох, два, два, залишилося три. три сантиметри – це довжина сторони А С. І знов дивіться, сторона А С має довжину три сантиметри. Це менше, ніж три кореня із двох, оскільки вона лежить напроти кута, що менше, ніж кут С. Далі, наступна задача номер двадцять вісім. Номер двадцять вісім. Дано трикутник А Б С. Маємо такий трикутник. Сторона А С дорівнює шість сантиметрів. Сторона А Б дорівнює три кореня із двох сантиметрів. Кут Б дорівнює сорока п'яти градусам. Треба знайти кут С. Цей кут маємо знайти. Записуємо теорему синусів для даного, даної задачі. І так, А Б пропорційно синусу протилежного кута, тобто синусу кута С, так само, як А С синусу кута Б. Підставимо цю пропорцію дані із умови. Виходить, що три кореня із двох поділити на синус кута С, це невідомий компонент, синус угла С, дорівнює А С шість поділити на синус кута Б, на синус сорока п'яти градусів, на корінь із двох поділений на два. Далі знайдемо невідомий середній член пропорції. Значить, помножимо крайній на крайній і поділимо на відповідний середній член пропорції. Я записую синус кута С дорівнює три кореня із двох, три кореня із двох, допишу сюди одиницю, помножити на корінь із двох на два, І поділити на шість або помножити на одну шосту. Далі обчислимо. Корінь із двох помножити на корінь із двох, цей добуток дорівнює два. два помножити на три буде шість. Тому бачимо, що шість і шість скорочуються. Залишилося у чисельнику одиниця, а у знаменнику два. Вийшло одна друга. Значить, синус кута С дорівнює одній другій. Але кут С може бути або тридцять градусів, або сто п'ятдесят градусів. Давайте з вами зрозуміємо, чи є у цієї задачі два розв'язки, чи один розв'язок. Я напишу або сто п'ятдесят, і ми зараз з вами поміркуємо, чи правда оці два кути можуть бути е, значенням кута С. Оскільки напроти кута сорок п'ять градусів лежить сторона С, сторона А С, яка дорівнює шести сантиметрам, а напроти кута, кут, напроти сторони три кореня із двох має лежати кут, який менше за градусною мірою від кута сорок п'ять. Чому? Тому що три кореня із двох менше, ніж шість. Тому отут сто п'ятдесят градусів бути не може. Ми з вами запишемо, значить, сто п'ятдесят не може, я тут закреслю це значення, і ми тоді запишемо з вами пояснення, що сторона А С, або давайте запишемо А Б, менше, ніж сторона А С, дійсно три кореня із двох менше, ніж шість, оскільки в квадраті це буде вісімнадцять, а це тридцять шість. вісімнадцять менше, ніж тридцять шість, значить три кореня з двох менше, ніж шість. Так можна перевірити. А з цього слідує, що кут С, кут С, що лежить напроти меншої сторони, кут С, має бути менше, ніж кут Б, що лежить напроти більшої сторони. Тому ця задача має один розв'язок, і кут С може бути тільки тридцять градусів, сто п'ятдесят сюди не підходить. Розглянемо наступну задачу, номер двадцять дев'ять. Пишемо номер двадцять дев'ять. Дано трикутник А Б С, в якому А Б дорівнює восьми сантиметрам, Б С дорівнює чотири кореня із шести сантиметрів, а кут С дорівнює сорока п'яти градусам.
Треба знайти кут А. Кут А невідома величина. Складемо теорему синусів для цієї задачі. Б С так відноситься до синусу кута А, як А Б до синуса кута С. Підставимо сюди дані із умови. Виходить Б С чотири кореня із шести. Так відноситься до синуса кута А, це невідоме значення, А Б вісім до синуса сорока п'яти, значить до кореня із двох поділеного на два. Знайдемо звідси з цієї пропорції синус кута А. Помножимо крайні члени пропорцій чотири кореня із шести перших, множимо на корінь із двох на два і ділимо на вісім, тобто множимо на перевернутий дріб на одну восьму, на число обернене даному. Так, давайте спростимо. Тут зручно корінь із шести розкласти на два множники, корінь із трьох і корінь із двох. Я запишу чотири, корінь із трьох помножити на корінь із двох, помножити на корінь із двох, це буде чисельник, а у знаменнику буде два на вісім. Корінь із двох помножити на корінь із двох – це два. два і два скоротимо. чотири і вісім теж скоротимо. Тут одиниця, тут два. І вийшло корінь із трьох поділене на два. Корінь із трьох поділене на два. Але знову ми знаємо, що синус кута А, якщо дорівнює корінь із трьох на два, то кут А може дорівнювати або шістдесяти градусам, або ста двадцяти градусам. Давайте зрозуміємо, чи підходять ці два значення кутів або тільки один. Якщо подивимося на дані умови, побачимо, що вісім, сторона довжиною вісім лежить напроти кута сорок п'ять градусів, а сторона чотири кореня із шести, вона більша за значенням, ніж вісім. Оскільки вісім в квадраті це число шістдесят чотири, а чотири кореня із шести в квадраті це шістнадцять помножити на шість, це буде дев'яносто шість. Значить, дев'яносто шість більше, ніж шістдесят чотири, а значить чотири корені із шести більше, ніж вісім. Тому ми робимо висновок, що Сторона Б С більше, ніж А Б. А звідси слідує, що кут, що лежить напроти більшої сторони, має бути більший, ніж кут, що лежить напроти сторони А Б. Значить, кут А має бути більше, ніж кут С. А кут і шістдесят градусів, і сто двадцять градусів більше, ніж сорок п'ять. Звідси робимо висновок, що ця задача має два розв'язки. Задача має два розв'язки. У відповідь можемо записати і шістдесят градусів, і сто двадцять. Значить, цей кут може бути і шістдесят, і сто двадцять градусів. І остання задача на сьогодні номер тридцять. Задача така. У трикутнику А Б С сторона А Б дорівнює тринадцяти сантиметрам, сторона Б С дорівнює восьми сантиметрам. Чи може синус кута А дорівнювати двом третім? Чи може синус кута А дорівнювати двом третім? Давайте з'ясуємо. Ось цей кут я напишу, нехай він дорівнює, синус цього кута нехай дорівнює дві третіх. Ми складемо пропорцію за теоремою синусів для цих даних задач. Я напишу, що сторона А Б пропорційна синусу протилежного кута С, а сторона С Б пропорційна синусу протилежного кута А. І підставимо у цю пропорцію дані із умови. А Б дорівнює тринадцяти, синус кута С поки що невідоме значення, дорівнює вісім, а синус кута А пропонують отаке число дві третіх. Чи може він дорівнювати? Далі знайдемо з цієї пропорції синус кута С. Синус кута С дорівнює тринадцять перших помножити на дві третіх і поділити на вісім, тобто помножити на одну восьму. Якщо виконати скорочення, у нас вийде тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих – неправильний дріб, який більше, ніж одиниця. А синус не може приймати значення, яке більше за одиницю. А це означає, що синус кута А не може бути рівним двом третім. У відповідь пишемо «не може синус кута А дорівнювати двом третім». На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!